Поки що без команди і заступників. Голова Галицької районної держадміністрації Ярослав Бартків розповів журналістам про перші десять днів на своїй посаді та пріоритети у роботі. Більше знає Оксана Гуменяк.
Сприяння волонтерському руху, виплата заробітної плати, патріотичне виховання молоді, розвиток Галича як історичної столиці. Основні пріоритети, які ставить у своїй роботі очільник Галицького району. Утім, каже Ярослав Бартків, нині найголовніше завдання кожного – допомагати і підтримувати бійців, які воюють на сході країни, та їхні родини.
Цим повинен займатися кожний державний службовець. Повинен знати, які умови, які проблеми у сім'ї, тобто у мами, у батька, в дітей, чи у матері, чи в дружини тут, на місці.
Посадовець нарікає, під час адмінреформи є небезпека втратити Галич як адміністративну одиницю.
Бурштин е, отримало статус міста обласного підпорядкування. І я навіть, ну, мені важко сказати, для кого це стане корисно. Чи для Бурштинської ТЕС, чи власників, чи власникам Бурштинської ТЕС, чи жителям міста Бурштина.
Щодо кадрових питань, каже, поки немає команди і ще визначається із заступниками. Утім, додає, обиратиме із місцевих фахівців.
Є тут в Галичі, є люди, є, я думаю, що я знайду людей, які будуть допомагати і працювати на таких основах, на таких позиціях і в такому напрямку, як вимагає на сьогодні час.
Серед важливих завдань – ремонт проблемних ділянок доріг і завершення довгобудів. Звісно, фінансів бракує, говорить посадовець, адже район дотаційний. Хоча на рахунку є кошти екологічного фонду, утім, аби їх використовувати на інші потреби, необхідні зміни у законодавстві.